Очільник міста Андрій Білоусов ще зранку попередив містян про погіршення погодних умов та можливі ускладнення з транспортним зв'язком. Зранку, незважаючи на складні погодні умови, комунальники міста працювали в посиленому режимі, аби ліквідувати наслідки негоди, які спіткали кам'янчан. Про роботу комунальних служб сьогодні дивіться у сюжеті.
Внаслідок крижаного дощу на дорогах Кам'янського утворилась ожеледиця. Це спричинило труднощі для руху автомобілів, проте комунальні служби працювали із самого ранку. Аби ліквідувати наслідки негоди, на дорогах використали майже чотириста тонн піщано-соляної суміші, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дмитро Губський.
Сьогодні зранку на території міста працювало одинадцять одиниць комунальної техніки з посипки вулиць. Техніка виїхала правий берег близько п'ятої години ранку, лівий берег в началі шостої. Були деякі ну, складнощі, але ми ну, справились. Двірники, дорожні робітники обробили тротуари, двори.
Будьте обачними на автошляхах, обирайте безпечну швидкість, дотримуйтесь дистанції, бережіть себе та усіх учасників дорожнього руху.